Щоб е, знищити націю, треба що зробити? Забрати мову. Тому що без мови немає нації, без мови немає народу. І це сучасні сьогоднішні Матвеєві. До речі, я почав говорити за Сандармох, був такий ен ка ве дист, комуніст. От сьогодні вони святкують. Це святкувати чи е, тішитися з жертв своїх можуть тільки сатаністи. Нормальні люди вшановують жертви, а сатаністи вони святкують. І це роблять комуністи, це роблять колишні ен ка ве дисти, ну і, власне, їхнє потомство. Тому то вони так упираються, тому то вони так не хочуть, е, щоб ми цю історію знали. Приїхав прем'єр е, з Ізраїлю і виступав у Київському державному університеті і сказав: ви починайте з чистого листа, забудьте свою історію. Власне, вони хочуть, щоб ми забули всі ті злочини, які вони чинили на нашій землі. І ми повинні, ні, ми ніколи не забудемо. Я думаю, українці будуть вічно пам'ятати. Наша історія на, написана на скрижалях історії. І ми, ми будемо вшановувати так, як і сьогодні. І в Києві вшановують, і в всіх великих містах порядні люди, чесні українці вшановують. І, до речі, і в багатьох країнах світу, і в Сполучених Штатах сьогодні вшановують жертви комуністичних злочинів, і в Канаді, всюди, де є багато українців, вони згуртовані, вони мають свої громади і вони вшановують сьогодні жертви тих комуністичних злочинів.